Добрий день! Зараз ми з вами будемо навчатися. Будемо думати, будемо слухати, будемо читати. І давайте зараз з вами розпочнемо з маленької фонетичної розминки. Будемо читати. А, О, У, И, І. Са, Со, Су. Ша, Шо, Шу. Са, Ша. Со, Шо. Су, Шу. А зараз підготували наші ручки, будемо дактилювати. Починаємо. А, О, У, И, І. Са, Со, Су. Ша, Шо, Шу. Са, Ша. Со, Шо. Су, Шу. Молодці! На минулих заняттях ми з вами повторювали кольори. А зараз ми з вами будемо описувати предмети. Якого кольору? Ми з вами будемо використовувати такі питання. Який? Яка? Яке? Подивіться уважно. В мене є малюнки. Давайте назвемо колір, який там зображено. Це червоний. Тут коричневий. Давайте подивимося, які предмети можуть бути червоним. Подивіться уважно. Це що? Правильно, це яблуко. Давайте прочитаємо. Яблуко. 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 Яке? Правильно. Яблуко червоне. Дивимося далі. Це хто? Це сонечко.
Сонечко яке? Або сонечко якого кольору? Правильно, сонечко червоне. Дивимося далі. Це що? Це квітка. Квітка яка? Квітка червона. Далі у нас зображена кулька. Кулька у нас яка? Кулька червона. Правильно. Дивимось далі. Тут в нас який колір зображено? Коричневий. Давайте з вами назвемо предмети, які можуть бути коричневими. Дивимося. Це хто? Це пес. Пес який? Пес коричневий. Дивимося далі. Що це? Це гриб. Гриб. Гриб який? Гриб коричневий. Далі. Це що? Човен. Човен який? Човен коричневий. Це ведмідь. Ведмідь який? Ведмідь коричневий. Правильно. Дивимося уважно. Який це колір? Це білий. Давайте ж назвемо. Це хто? Це вівця.
Вівця яка? Вівця біла. Далі. Це у нас сорочка. Сорочка яка? Сорочка біла. Далі. Це сніжинка. Сніжинка яка? Сніжинка біла. Це у нас заєць. Заєць який? Заєць білий. Правильно. Дивимося уважно. Це який колір? Зелений. Правильно. А це хто? Черепаха. Черепаха яка? Черепаха зелена. Це що? Кавун. Кавун який? Кавун зелений. Далі. Це дерево. Дерево яке? Зелене. А це у нас що? Це відро. Відро яке? Відро зелене. Правильно.
Дивимося, як називається наступний колір. Це жовтий. А хто у нас тут зображений? Це курча. Курча яке? Курча жовте. Далі це банан. Банан який? Банан жовтий. Далі це сонце. Сонце яке? Сонце жовте. Це машина. Машина яка? Машина жовта. І останній на сьогодні колір це синій. Дивимося уважно. Що це? Це потяг. Потяг який? Потяг синій. Далі. Це хто? Риба. Риба яка? Синя. Риба синя. Далі. Хто це? Папуга. Папуга який? Папуга синій. І останнє це окуляри. Окуляри які? Окуляри сині.
На цьому ми закінчимо наше заняття. Сьогодні ми з вами описували предмети, повторювали кольори, використовували запитання який, яка, яке. Обов'язково вдома повторіть назви кольорів та ще раз промовте всі ці словосполучення. Дякую вам за заняття. До побачення!